Тепло та світло для наших захисників. Уже четвертий рік поспіль на базі офісу «Розумне довкілля Хмельницький» волонтери виготовляють окопні свічки і передають їх воїнам на фронт. Від початку повномасштабного вторгнення виготовили понад 14 тисяч таких виробів.
Розпочинали ми це на центрах управління відходами, тому що погода дозволяла, і до нас тоді кілька десятків людей приїхали. Ми так активно за кілька годин наробили багато заготовок і заливали. І, по суті, з того часу ми продовжуємо виготовлення цих свічок, тобто це вже стартував наш четвертий сезон. І цей сезон, насправді, би не спрацював, якби не допомога людей.
А допомогти волонтерам насправді можна одразу кількома шляхами. Перший – це безпосередньо долучитися до створення окопних свічок. Другий – надати необхідні матеріали для їх виготовлення. Ну і найшвидший – задонатити на монобанку.
Попередні сезони більшість парафіну закуповувало комунальне підприємство «Спецкомунтранс», але наразі на підприємстві є вже фінансові труднощі і немає можливості закуповувати. Тому ми відкрили банку, куди всі охочі можуть донатити кошти на закупівлю парафіну. І вже за цей сезон ми вже двічі закуповували парафін по 100 кілограмів. Для того, аби задонатити на окопні свічки, то варто завітати на наші сторінки в соціальних мережах. Ми є у Facebook та в Instagram, офіс «Розумне довкілля Хмельницький». І там ми залишаємо посилання на банку. Насправді ми частину матеріалів вже маємо. Тобто мешканці нам доволі багато принесли баночок з горошка і з кукурудзи, тобто ми наразі маємо достатню кількість, але маємо потребу в гофрокартоні і, звичайно, в віску і парафіну.
Тож за бажанням можете принести віск, парафін чи картон до екобусу або в центри управління відходами міста. Ну а для того, аби долучитися до допомоги фізично, варто слідкувати за оновленням на сторінці офісу. Там заздалегідь анонсують про подібні заходи. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.